Більший рівень життя стає навколо нас, то насправді тим важче нам стає жити. І знаєте чого? В чого, чого такий парадокс виходить, здавалось би? Тому що чим вищий рівень життя, тим більше треба зусиль, щоб підтримувати такий високий рівень життя, який ми бачимо в Інстаграмі, який ми бачимо, бачимо навколо людей, які нас оточують. Ми вже дивимося на них, ми думаємо, що в нас щось не так, ми починаємо десь, можливо, заздрити там, або ще щось, і думати, що ми такі бідні, нещасні, так погано живемо. Саме тому, коли в загальному суспільство має небагато, парадокс в тому, що воно насправді більш щасливіше. Тому що матеріалізм, він просто вбиває. Саме тому Ісус Христос прийшов на цей світ, щоб забрати наш погляд з цього матеріального. Для того, щоб спасти нас від цього матеріального своєю жертвою. І для того, щоб ми посвятили своє життя тому, що реально набагато прекрасніше і реально робить щасливим.